Барабанщики Путіна відбарабанять кожному, хто сумнівається в результатах виборів. У вівторок на Манежній площі у Москві зібралися більше 15 тисяч активістів молодіжних рухів «Наші» і «Сталь». Раніше на сайті «Наших» з'явилося повідомлення про те, що вони готові зустріти барабанним боєм всіх недовірливих. Відтак у центрі російської столиці утворився цілий оркестр. На Манежній площі зібралися молоді люди з більш ніж 30 регіонів Росії. Тут молодь з Москви, Володимира, Нижнього Новгорода, Саранська, яка разом з мільйонами наших громадян 4 грудня проголосували за «Єдину Росію», проголосували за стабільність, сказав активіст руху «Сталь» Макар Вихлянцев. А от серед блогерів ознаки стабільності бачать далеко не всі. Балаган викликає ще більшу відразу до цієї влади, що здатна лише купити та продати. Марш тисячі барабанщиків. Як це нагадує гітлерівські марші. Але ті хоч мали ідеологію, а ці соромно за таку молодь. Вони навіть не здатні побачити всі ознаки фашизму в нашистах, пише доктор Немос. Мітинг на Манежній площі мав стати гідною відповіддю на багатотисячні протести опозиції, що відбулися напередодні на Чистих прудах. Після завершення офіційного мітинга учасники акції вирішили влаштувати ходу до станції метро Лубянка. Правоохоронці були тут як тут. Вони затримали понад 300 осіб, серед яких опинився блогер Алексій Навальний та лідер руху «Солідарність» Ілля Яшин. Організатори мітингу відповіді заявили, що акція на Чистих прудах була спрямована на те, щоб розвалилася економіка Росії. Російський прем'єр же зазначив, що «Єдина Росія» дійсно втрачає виборців, однак цей процес є невідворотним. В цілому ж він ситуацією задоволений. А мітинги, ну хіба ж це дивина? Ми з вами бачимо та знаємо, що відбувається, як нам здавалося ще недавно, у країнах з більш стійкою економічною та соціальною сферами. Мільйони людей на вулиці виходять, додав Путін. Будьте обережні, бережіть себе. На наступний день після багатотисячного опозиційного мітингу жителів Москви схвилювала новина про те, що на магістралях російської столиці з'явилися військові колони. Очевидці стали писати про це в інтернеті та викладати фотографії. Пізніше надійшла інформація, що 5 вантажівок з бійцями внутрішніх військ МВС з'явилися і в Санкт-Петербурзі. Російська влада спростовувати інформацію не стала. А в головному управлінні МВС повідомили, що введення військ пов'язане із посиленням режиму після виборів і тільки. Такий режим діятиме до кінця тижня, тобто до оголошення офіційних результатів. В МВС запевнили, війська були введені в Москву ще раніше. Це ж була просто зміна одних військових на інших. Із акціями протесту це ніяк не пов'язано, запевнюють в управлінні. Натомість блогери вже встигли виявити нові докази активної діяльності правоохоронців. Напередодні чергового мітингу опозиції у центрі Москви помітили водомети. Інформація про це швидко розповсюдилась в мережі. Очевидці повідомляють, що бачили машини у різних районах міста.